Термінове звернення начальника Білоцерківської районної військової адміністрації. Шановні жителі Білоцерківського району, керівники підприємств, установ та об'єктів критичної інфраструктури. Звертаю вашу увагу, що сьогодні, 27 жовтня 2022 року, можливі позапланові відключення населених пунктів Білоцерківського району від електромережі. Запровадження таких вимушених заходів викликане агресивними діями Російської Федерації, яка продовжує здійснювати обстріли об'єктів енергетичної та теплової інфраструктури. Фахівці ДТЕК проводять постійні відновлювальні роботи. Проте з метою стабілізації енергетичної системи можуть застосовуватися і аварійні відключення. Тому прошу всіх провести термінові підготовчі роботи, а у випадку нагальної потреби застосувати альтернативні види забезпечення енергією. Начальник Білоцерківської районної військової адміністрації дякує всім за розуміння. Разом вистоїмо!